Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактор скаут чотириста чотири. І що хотів би одразу відмітити, що на сьогоднішній день це одна з найкращих сороковок по комплектації в бюджетному варіанті. Чому ж в бюджетному? Тому що ціна на сьогоднішній день цього трактора вісім тисяч сто доларів. Які тут є конкуренти? Кентавр чотириста чотири, він сім тисяч плюс-мінус, Джинма чотириста чотири сім тисяч вісімсот п'ятдесят, ну і навіть я б сюди додав би Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, який теж коштує вісім тисяч сто доларів на сьогоднішній день. Ловол триста п'ятдесят чотири теж коштує дорожче, вже вісім тисяч п'ятсот плюс-мінус. Ну, всі інші трактори вже будуть коштувати більше десяти тисяч, це такі як Донфенг, той ж самий Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, ну і тому подібні. І серед цих всіх тракторів саме Скаут має цікаву комплектацію та цікаві характеристики. Тим більше за відносно все ж таки невеликі в порівнянні з іншими кошти. Звичайно ж, кожен з перерахованих мною брендів має свої плюси, ну і свої мінуси, звичайно. Але ж обирати все одно тільки вам, тому дивіться огляд та пишіть вашу думку в коментарях. Тож, розпочнемо. Заявлена вага трактора тисяча шістсот п'ятдесят кілограмів. Передні грузи, як бачите, є в комплекті. Агротехнічний просвіт тут тридцять три сантиметри, кліренс двадцять дев'ять. Не знаю, як вам, але мені чомусь хотілося б сороковки бачити на передніх двадцятих колесах, задні на двадцять восьмих з кліренсом в сорок сантиметрів і вагою в районі двох тонн, але маємо, що маємо. В основному майже всі сороковки заїжджають плюс-мінус саме такого плану. Передній міст, як бачите, тут звичайний, редукторного типу, рульове керування гідрооб'ємне, штоки на гідроциліндрі традиційно захищені, передні крила є в комплекті, по колесам спереді встановлені сім і п'ять на шістнадцять, диск нерозбірний, але колія регулюється в двох діапазонах метр двадцять або метр сорок, шляхом перестановки дисків зліва направо, справа наліво. На задніх колесах є в комплекті грузи, резина встановлена одинадцять і два на двадцять чотири, диск теж нерозбірний і задня колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра п'ятдесяти. Ззаду встановлена стандартна трьохточка для скаута, є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності, який в свою чергу має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Також, як бачите, встановлені два виносних гідравлічних циліндра, тобто тут вже є примусове опускання навіски, і вантажопідйомність підйомного механізму тут сімсот п'ятдесят кілограмів. І також хочу відмітити, що багато хто путає з максимальною вагою, яку може підняти трактор. Ні, це саме рекомендована робоча вага навісного обладнання.
Ось так виглядають чулки на полуосях, також кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому як подобається. Я вважаю, що зроблено все адекватно. Також вся ця задня платформа встановлена на подушках, хоча трактор і без кабіни. Ну і як бачите, весь простір за сидінням зашитий. Причому зашитий він не просто так, а максимально герметично. Паливний бак пластиковий з ємністю в шістдесят п'ять літрів. Розташований він зручно, не треба буде високо піднімати каністру для заправки. Також на тракторі абсолютно рівний пол плюс підвісні педалі. І саме така компоновка на тракторах без кабіни зустрічається досить рідко. Рычаги всі знаходяться під руками. Є один момент, що мені не сподобався, його вам покажу трішки пізніше. Сидіння, як бачите, встановлено теж більш-менш адекватне, м'якеньке, з підлокотниками. Також воно, звичайно, регулюється по вазі і двигається вперед та назад. Ось такий ви вигляд матимете з місця оператора. Педальний вузол тут стандартний, тормозна педаль здвоєна. З лівої сторони рычаг перемикання реверсу та включення вала відбору потужності. З правої сторони розташовані рычаги управління гідравліки, і вони б, я б сказав би, короткуваті. Для комфортнішої роботи вони б мали бути вищими і довшими. По коробці передач тут чотири передачі та два діапазони. Отже, вісім передач плюс реверс, отже вісім передач вперед та вісім передач назад. А зчеплення тут встановлене двохдискове. Загалом посадка в трактор комфортна, ніде нічого не заважає. Приборна ж панель автомобільного типу, і тут є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду. Двигун тут встановлений звичайний ка ем чотириста дев'яносто ве те. Він широко розповсюджений, встановлюється на більшість тракторів потужністю сорок кінських сил. Звичайний, атмосферний, чотирьохциліндровий. По компоновці з правої сторони тут генератор на триста п'ятдесят ват, два інша, і також є тут окремий фільтр для гідравлічного мастила. Акумулятор потужністю вісімдесят ампер годин, вимикач маси з правої сторони в зручному доступному місці, паливна система звичайна, механічного типу, фільтрація палива стандартна, є фільтр-відстійник та фільтр тонкої чистки палива. Повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. Система зупинки двигуна тут реалізована за допомогою сервопривода, який перекриває подачу палива. Тобто ви вимкнули запалення ключем і двигун у вас заглушився. Що ж до підкапотного простору і доступу взагалі до двигуна, то тут з цим все в порядку.
Що ж, в принципі, по основним характеристикам я вам все розповів. Більш детально можна все прочитати у нас на сайті. Також там завжди актуальні ціни та актуальна наявність тракторів. А от стосовно знижки потрібно все уточнювати за телефоном. Що ж стосується конкретно цього трактора, то особисто мені комплектація дуже подобається. Знову ж таки, це все в порівнянні з іншими брендами та цінами на них. Ну і також напишіть в коментарях, з чим би ви порівняли цю модель. Що ж, ми ще традиційно заведемо трактор та проїдемося, а вам дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.